Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі D I A Biology. Мене звати Ігор Сінгер, і сьогодні ми поговоримо про те, чи треба закривати отвір дупел. Існує поширена думка, що дупла дерев треба чимось закривати. Чим визвана така думка? А тим, що люди проводять аналогії з ранами людей та тварин, де закриття ран зазвичай покращує загоєння. Але якщо казати про рослину, то механізм загоювання рани кардинально відмінний. Вона закривається, зрощуючи свої живі тканини, камбій, тоді коли тваринні рани загоюються зсередині, утворюючи келоїдні тканини в глибині рани. Інколи пломбування дупла порівнюють з пломбуванням зуба. Але відмінність дупла зуба у тому, що розміри після пломбування не змінюються, а тканини дерева постійно змінюють свій розмір. Тому закриття порожнини дупла погіршує його стан. Саме тому у сучасному професійному світі існує практика не проводити закриття отвори дупел нічим, крім сітки від, для захисту від попадання сміття. Розберемося, чому закриття дупел є шкідливим. При закритті порожнини ніхто не враховує, що її розміри і геометрія змінюються з часом за рахунок наростаючих камбіальних структур, так званих равликів. А саме пломбування не дає зростатися клітинам камбію, і це дупло не заростає фізично. Тому жоден матеріал для закриття порожнин дупел не має гарного постійного прилягання до тканин дупла, як мертвих, так і живих. Усі спроби, що вживаються для гарної адгезії пломбуючих матеріалів, не діють. Пломба обов'язково відійде від деревини дупла. Все це залежить від циклів температурних коливань, так званих циклів плюс-мінус, стисненню матеріалів пломби, бо сила стискання ростучих тканин доволі велика, дію вологи, у тому числі і руйнування утворення з водних розчинів кригою, хімічна та біологічна деструкція матеріалу пломби. Багато матеріалів для пломбування дупел не витримують і руйнуються з часом. На це впливає ціла низка факторів, описана вище. І навіть через мікрощілини від руйнації, наприклад, цементу, в порожнину проникають волога і навіть спори грибів, що може посилювати процеси деструкції тканин порожнини дупла. При пломбуванні дупел у його порожнині утворюються оптимальні умови, підвищена вологість за рахунок конденсату та капілярного випаровування з деревини, частково анаеробне середовище для розвитку вторинних анаеробних інфекцій у переважній кількості грибкових, хоча б можуть бути і бактеріальні. Також це створює умови для розвитку деяких шкідників та деструкторів деревини.
Наявність плодових тіл дереворуйнівних грибів доводить, що процеси деструкції деревини активно розвиваються у глибині дерева, бо саме плодове тіло – це тільки верхівка айсбергу міцелію гриба, що розвивається у дереві. Так як кожен існуючий дезінфікуючий матеріал не має довготривалої дії, найбільше це приблизно місяць, то нанесення фунгіцидів під постійне покриття не має сенсу, бо, не ма-, бо має короткотривалий ефект. Саме тому важливий доступ до порожнини дупла, що неможливо при пломбуванні, для проведення операцій з обробки порожнини препаратами, якщо для цього є підстави. При відкритому дуплі є можливість слідкувати за станом порожнини та проводити певні роботи з порожнинами, як механічна обробка, так і хімічна. Деструкція на повітрі повільніша, ніж під покриттям, тому що відкрите дупло значно легше провітрюється, зменшуючи вологість тканин, і там легше йде обмін повітрям, що пригнічує більшість деструкторів деревини. Не слід забувати і токсичність деяких речовин покриття на живі тканини дупла. При, наприклад, тужавінні цементу утворюється окис кальцію, а це надлуг, що веде до хімічних опіків камбію. Але, використовуючи начебто природні засоби для закриття дупел, слід розуміти, що вони теж є джерелом інфікування ран та сприяють створенню оптимальних умов для розвитку інфекції під ним. Усі штучні перепони в отворі дупла, будь то плівка, глина, спанбонд, цемент чи інші матеріали, все це закриває доступ до повітря, в першу чергу погіршуючи вентиляцію порожнини. А як наслідок – зменшення кількості кисню у повітряному просторі та підвищення вологості тканин порожнини дупла. Це сприяє активізації організмів, що виникає, викликають процеси деструкції деревини. Так як же закривати отвори дупел? Відповідь очевидна – не закривати. Існують старі дупла, доводячи, що процеси деструкції деревини з часом уповільнюються, та дупло якби консервує частину інфікованих тканин самостійно. Всі випадки, коли отвір дупла закритий, веде до погіршення провітрювання порожнини, зазвичай веде і до поширення інфекції. Але попадання у порожнину дупла органічного сміття сприяє акумуляції вологи і в порожнині дупла і сприяє також подальшому розвитку процесів гниття деревини. Також на цей процес впливає накопичення атмосферних опадів і відсутність дренажу порожнини. Все ж закриття отвору від сміття можливе при використанні повітряпроникних конструкцій. Зазвичай це пластики, значно рідше металеві сітки. Також, щоб не застоїлась волога від опадів, бажано робити дренажні отвори в дуплах, що не мають природного дренажу або прямого контакту порожнини дупла з ґрунтом.
Контакт порожнини дупла з ґрунтом також запускає процеси впливу ґрунтових грибів, частина з яких є антагоністу росту ксилотрофних грибів, що руйнують механічні тканини дерев. Також періодично треба мати доступ до порожнини дупел, щоб робити моніторинг стану його тканин та проведення певних видів робіт, які вони, якщо вони потрібні. Отже, ми визначили те, що будь-які маніпуляції з закриттям отвору дупел є недоречними. Тому, якщо ви хочете зробити закриття отвору дупла навіть з декоративними філіями, ви повинні вибирати між красою, в лапках, що принесе шкоду дереву, або навчитися цінувати натуральну красу дерева, навіть якщо вона пошкоджена. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!